Вечір я, як звісно, почну з ковтка кави, що пригостили ви, мої дорогі. І мені кожен день кажуть, а у нас стільки кави, а у нас стільки кави, а у нас не було кави. <laughs> Я дякую нашим спонсорам, я дякую за підтримку донатами наших проєктів і нашого каналу окремо. Я, звісно, дякую вам, друзі, за вподобайки, коментарі, це теж підтримка і суттєва, і підписку, і перевірте підписку, бо є певні процедури, які застосовують для того, щоб наших прихильників було менше, щоб вам не прийшло повідомлення вчасно про наш етер, не нагадали. Я дякую вам за коментарі, ви пишете, наскільки вам цінні наші мої монологи <laughs> і ранішні етери. І не тільки, буде більше і інших етерів, я вам то обіцяю. Отже, крім того, я дякую вам, друзі, дякую своїм учням за те, що ви довірили, за те, що ви змінили своє життя разом зі мною. Проходьте марафони. Це теж змінює обставини вашого життя. Змінюють обставини вашого життя і певні персонажі в вашому житті, які вас дуже часто дратують, ображають, яких хочеться знищити, стерти в порошок. Не поспішайте з тим. Я зараз про тих, хто вас зрадив. І як жінку чи чоловіка, і як друга, і як партнера, і як людину добра. Ви знаєте, коли я мовчу, коли люди починають давати клятви на те, що будуть разом з тобою, я буду разом з тобою до самого. Ну, по-перше, ми не вінчаємось. І, по-друге, мені то не потрібно.
Так, мені приємно, коли люди пов'язують з нашою академією своє життя на певний час, отримують свідомо від того користь, пользу, і це надихає. Надихають, знаєте, все більше день від, від дня в особисті приходить подяк. Несподіваних. І навіть не, не про учнів справа, а про людей, які просто безкоштовно займаються з моїми відео. І це надихає. Але окрема подяка саме тим, хто був недостойний моєї довіри. Це мої найбільші вчителі. Тим, хто я про життя, про інше життя, про всі життя. І, в принципі, тут не про особисте. Не подумайте, що я жаліюсь, не дай Боже, я тішуся такими людьми, про тих, хто тренується в магії і колдовстві на вас. Дякуйте, це ваші наставники. Вони вчать вас. Найефективніше навчання було під обстрілом це цілого легіону. І ви знаєте, і імунітет на магію випрацьовується, і е, збалансованіше стає емоційний фон. І коли атака на тебе виникає від неї тільки посмішка, значить ти пройшов іспит і ти став потужнішим і сильнішим. Атакує, знаєте, баланс ем, постійно не тримається. Знаєте, зло про те і зло, що воно постійно бреше, порушає закони Всесвіту. І коли навіть е, заключаються угоди зі злом, то це як угоди з Путіним. Вони не вартують нічого. Взагалі нічого. Вас обманули наперед. <laughs> Але, розумієте, ми не стоїмо поза грою, навіть коли ми спостерігаємо. Ми все одно, свідомо і несвідомо, опинилися по одну чи по іншу сторону барикад. Чи сторона добра, чи сторона зла. І якщо вас атакує зло, ви добро. Якщо ви атакуєте добро, ви зло. <laughs> Так, так утворений світ, так він розвивається. Але ті, хто заздрить вам, дякуйте їм.
Не ображайтесь. Ті, хто ображаються на вас, дякуйте їм. Ті, хто демонструють страх, емоції, емоційні взриви, негативу, тим більше, дякуйте їм. Головне, щоби до вас то не долітало. Реагувати можна співчуттям, не жалістю. Бо від жалості, ви знаєте, на жалості маги теж використовують вашу жалість і на жалості, на псевдотолерантності. Треба твердою рукою проявляти свою волю і демонструвати, і приймати собі свідомо бажано ту чи, той чи інший бік. Напевно, не є бідою, якщо ви оберете ту чи іншу сторону. Я обрав свою, я свідомо обрав добро. І як не намагалося зло зіштовхнути мене з цього шляху, ввести в емоції, в певні емоційні стани. <laughs> Да-да, і про засланих казачків теж я знаю. Я лишній раз подякую вам, друзі. Ви неймовірні. Адже ви знаєте, ми живемо в ваших головах, серцях і життю, а ви в нашому ні. От який надзвичайний урок ви можете винести, друзі. Знаєш, знаєте, ця притча про тибетського ламу. Його уч-, учень питає: вчителю, як ти караєш своїх ворогів? Я про них забуваю. Не тому, що я поважного віку, старша людина, і в мене питання з пам'яттю. Просто я не вважаю за потрібне і доцільне пам'ятати. Вони не живуть в моєму, в моїй голові, в моєму серці. Мені є чим займатися, адже ви є в мене ви, друзі. І я бажаю вам не ображатись, нічого не бійтеся, нікого не бійтеся. Ви недосяжні, добро непереможне. І як би не кортіло злу доказати інше, добро перемагає вже. І на цій планеті, я вам гарантую, будуть надзвичайно потужні позитивні зміни скоро. І ви то побачите.
Ну а сьогодні я бажаю вам подякувати на ніч, глядячи всім своїм найкращим вчителям і забути їх назавжди. Мої друзі, я обіймаю вас серцем. Я вас не забуду. Я у вас є. Шануймося. Ваші питання потрібні всім нам. Задавайте. Так, деякі я обійду, а більшість я приймаю до уваги. Дякую вам, мої вчителі.